Зараз запрошується начальник науково-дослідної частини Донецького національного технічного університету, доктор технічних наук, професор Пашинський. Чи є він в залі?
Да, да, Владимир Ильич, микрофончик поднеси, пожалуйста.
Пан Пашинський є чи ні? Не чути?
Так, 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 є, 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 чи чутно,
Прошу тоді.
чи чутно мене? Чутно мене зараз?
Чути, чути, так, будь ласка.
Чутно, добре. Я вітаю всіх учасників конференції. От, і е, тема моєї доповіді, вона має академічний характер, а вона є дуже актуальною, в тому числі і має точку зору. Окрім того, що комерціалізація наукових розробок це є обов'язок, соціальний обов'язок університетів, от ми маємо також брати до уваги, що це є е, засіб для поліпшення роботи самого університету. Якщо ми звернемося до наших колег закордонних, то приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків бюджету у розвиненому технічному університеті це є результат отримання грошей з недержавних фондів. Якщо ми порівняємо у нас, то середній показник по міністерству зараз ми отримуємо десь на одну державного фінансування тільки тридцять-сорок копійок недержавного. І ті, хто знайомі з процесом подання заявок цього року на виконання держбюджетних робіт, ті знають, що зараз міністерство основним критерієм нашим ставить розробку плану комерціалізації тієї роботи, на яку ми подаємо технічних послуг. Для продажу ліцензій ми маємо мати дуже, дуже доведений вже до практичного рівня результат. А у більшості випадків ми маємо ще працювати з якоюсь посередницькою структурою, яка зробить з тієї, ну, практично експериментальної розробки, яка є у нас, промисловий зразок, який може функціонувати в промисловості. І тут е, виникає проблема така, що питання власного у випадку не врегульовано зовсім. Такою спробою врегулювати був закон про наукові парки. Ви знаєте, що він вже формально діє третій рік, але якщо ви глянете на сайт Держкомінформнауки, де мають бути зареєстровані наукові, то ця сторінка сайту зараз не працює. Чому? Тому що в цьому законі заложена норма, яка практично блокує його роботу. Створений науковий парк стає державно-приватним підприємством, і практично, як ми консультувалися і в Міністерстві Держкомінформнауки, для будь-якої дії в рамках цього парку Державний засновник університет має отримувати е, дозвіл мінімум міністерства, в деяких питаннях навіть потрібно рішення Кабінету міністрів. Тому, тому мені здається, що зараз от, ну, це питання дуже велике, ми піднімемо його і вирішимо в рамках цієї конференції, але сформулювати його потрібно. Необхідна, з моєї точки зору, з врахуванням досвіду практичної роботи, розробка конкретного юридичного механізму, яким чином ті розробки, які зроблені за державні гроші, можуть бути передані в користування, в тому числі і в приватний сектор, і як у цьому випадку буде, в потенційному випадку, буде е, економічний ефект розподілятися між університетом як розробником і міністерством як е, організацією, яка фінансувала практично цю розробку. Піднімалося питання, коли була зустріч з головою Держкомінформнауки паном Семіноженко. Ну, розуміло, що це дуже важке питання. Його пропозиція була включити ці питання в наступну редакцію закону про вищу школу. Про вищу освіту, перепрошую. Е, Знайомство, яке зараз є на обговоренні, показує, що практично проблема комерціалізації розробок в цих законах не враховується. Тому, можливо, можливо, це має стати темою такого наукового пошуку обговорення саме розробка практичних механізмів. Бо зараз ми е, спілкуємося з органами, установами контрольно-ревізійними і запитуємо, як вони будуть реагувати, якщо ми, скажімо, на державні розробку, зроблені державні гроші, впровадимо на якомусь приватному підприємстві. Е, у відповідь ми чуємо дуже різні трактовки, у тому числі є така думка, що це заборонено, бо це е, практично нецільове використання державних грошей. Цікаво, що саме така ж проблема є і в Росії. Там пішли трохи далі, там е, дозволили університетам створювати малі підприємства з державною формою власності, які теоретично можуть виконати всі ці дії, але е, так наш досвід е, спілкування з російськими колегами показує, що практично університету простіше не, нічого не робити, бо як тільки, як тільки якась розробка передається приватним структурам, відразу починається дуже ретельна перевірка так і контрольно-ревізійних органів з метою е, зрозуміти, чи дійсно це е, так, інтереси держави тут виконуються, чи ні. От, тому, тому я вважаю, таки базуючись на досвіді от нашої роботи, на досвіді нашої спроби відкрити науковий парк, що, по-перше, все-таки, все-таки потрібно наукове забезпечення законодавчих ініціатив. Не просто нам потрібен закон, нам ми, як науковці, маємо сказати закон, законотворчим органам, що саме має бути в цьому законі.
От. І ще одна проблема, ще одна з тим, що підприємства практично, вони, вони практично не зацікавлені в самому процесі інновацій. Вони з задоволенням купили, придбали б готовий науковий продукт під гарантією, що він дасть ефект. Звісно, університет такі гарантії дати. У всьому світі ця проблема вирішується через створення венчурних підприємств, які і доводять рішення розроблення в університеті до практичної реалізації. Наскільки я знаю, можливо, я, я є фахівцем таким повним, що сама постановка питання про венчурні підприємства відсутня навіть у проєктах тих документів, які зараз розробляються. Тому я розумію, що моя доповідь, вона не є дуже конструктивною в тому плані, що я не маю готових рішень, але мета моя – це запропонувати напрямок, в якому потрібно працювати з точки зору розробки наукових основ цього процесу. Бо, я ще раз повторю, наш, наш досвід е, спілкування з законодавцями, вони кажуть, напишіть нам, що вам потрібно, а кожна спроба написати стикається з тим, що дуже складна система співвідношення е, у сфері власності, і ми вступаємо в протиріччя з великою кількістю нормативних актів. Тому потрібно, може, трошки зробити, ну, не те, щоб паузу, але дуже оперативно, але інтенсивно поработати, попрацювати у такому от плані науковому, як я говорю. З моєї точки зору, мені здається, що все ж таки потенціально, потенціально російський варіант, коли університет створює не приватно-державний науковий парк, а виключно державний, державне мале підприємство для комерціалізації, він більш простіший для роботи, для функціонування, але все одно потребує доробки існуючого законодавства. Ну, це так от, якщо коротко, то основна ідея, яку я хотів би запропонувати для обговорення. Дякую за увагу.